Сьогодні ми навчимося створювати проект в системі Quartus два для програмування мікросхем ПЛІС. Я використовую Quartus чотирнадцять нуль. Цю програму можна скачати на офіційному сайті, вона є безкоштовна. От у нас запустилося середовище розробки. Ну і почнемо з того, що створимо новий проект. Вибираємо файл, New Project Wizard. Next. Вибираємо папку, в якій будемо зберігати наш проект. Я зберігаю його на диску D, Altera Project. І створимо для цього нову папку. Так краще, щоб проект був в своїй папці. А ну і назвемо її класично тест. Тест там вже є, тест два буде. Вибираємо цю папочку і назвемо е, сам проект, власне. Ну, також не будемо оригінальними, назвемо його тест два. Далі. Наступним кроком є вибір мікросхеми ПЛІС. Ми використовуватимемо мікросхему сімейства Max два E P M двісті сорок T сто C п'ять. От така мікросхема. Вибрали її. Далі, далі. Фініш. Але наш проект поки що порожній, треба його наповнити файлами. Тому натискаємо кнопку «Створити новий файл» і вибираємо файл блок діаграми, тобто це схематичний файл, в якому ми будемо набирати нашу логічну схему. І для прикладу зробимо моделювання якогось найпростішого логічного елементу. Ну, наприклад, це буде логічний елемент множення. От ми його вибираємо з бібліотеки Primitives, Logic і елемент два і, ен два. Тобто це елемент і з двома входами, логічне множення. І візьмемо два сигнали на вході, він має, і один сигнал на виході, і протестуємо його роботу. Вставляємо цей елемент на робоче поле. Додаємо відповідно два входи, отут є входи, виходи. Два входи. Ну, можна збільшити це все. І один вихід.
Відповідно, ці входи назвемо ікс один та ікс два. А вихід можна і таким чином, тобто два рази класнувши, вихід назвемо Y. Ну, от, власне, логічна схема у нас складена. Ну, і ще один нюанс. Плата, на якій ми будемо проводити тестування роботи програми, в якості вхідних сигналів буде використовувати кнопки, в якості вихідного сигналу світлодіод. Але керування кнопками і світлодіодом інверсне, тобто при натисканні кнопки у нас з'являється сигнал логічного нуля, а при сигналі логічної одиниці світлодіод потушений. Тому ми проведемо інвертування входів для того, щоб от класично спостерігати роботу логічного елемента І. Тому треба входи і виходи інвертувати. Для цього ми, ну, зробимо розриви і додамо інвертор. Ну, знову ж таки заходимо в бібліотеку наших елементів. Е, інвертор вибираємо. Два інвертора. І сигнал виходу також інвертуємо. Можна їх скопіювати. І з'єднаємо провідниками. От тепер проект повністю готовий. Наступним кроком є компіляція проекту. Натискаємо компілювати. Ну, звичайно, оцей файл, який ми створили, блок діаграми, треба зберегти. Зберігаємо його також під назвою тест два і проводиться після цього компіляція проекту. Це вона займе, цей процес займе невеличкий час. Ну, перший раз компілюватись буде проект довше, наступні рази буде з меншим часом проводитись компіляція. Ну і якщо нема помилок, приступимо до наступного кроку. От бачимо процес. Ну, помилок, в принципі, не повинно бути. Проект є елементарним.
Ну, ми бачимо, що успішно пройдена компіляція, помилок немає. Тому переходимо до наступного кроку, це задання виводів програмованої логічної схеми. Натискаємо Pin Planner. От бачимо нашу мікросхему, і тепер треба їй задати, які ж ножки будуть відповідати нашим вхідним величинам ікс один, ікс два і вихідним величинам Y. Е, ну, враховуючи знову ж таки відладочну плату, яку ми використовуємо, у нас на ній розміщені кнопочки, які під'єднані до двадцять шостого виводу і двадцять сьомого. Ми будемо їх використовувати відповідно ікс один, ікс два. А світлодіод до п'ятдесят першого виводу. Тому ми їх будемо використовувати. Ну, для цього можна навіть отако перетягувати. ікс один буде у нас на двадцять шостому. Отак ставимо на двадцять шостому, бачимо location двадцять шість. Y, ікс два на двадцять сім. Можна вибирати, наприклад, Y тут. Отаким чином. Вибираємо. Y на п'ятдесят один. Вибираємо п'ятдесят один. Завершили. Наступний крок. Вибираємо Device. Device Pin Option. Отут треба важливий нюанс задати Unused Pins, тобто стан невикористовуваних входів по замовчуванню. Ми використовуємо як, як вход з трьома станами. Тобто для того, щоб помилково не встановився якийсь пін, ми використовуємо їх як входи по замовчуванню. Так. Ну, далі це треба знову ж таки перекомпілювати. І після того, як завершиться компіляція, у нас все готове для того, щоб прошивати наш ПЛІС. Але знову ж один момент. Ну, схему, яку ми зараз зобразили, це є елементарна схема. От можемо побачити. От вона. І, в принципі, ну, перевіряти її роботу не варто. Але якщо дуже у нас буде така велика схема, в якій там є елементи з пам'яттю, лічильники, тригери, різноманітні логічні елементи, для того, щоб провірити її роботу, треба її спочатку промоделювати. Її роботу, перевірити її роботоздатність і вже тільки потім зашивати її в ПЛІС. Ну, давайте подивимося, як це в загальному зробити. Для цього треба ще створити один файл.
Вибираємо Verification Debugging File, Universal Program W F. І створюється от такий новий файл Simulation Waveform Editor. Це є симуляція роботи нашого логічного пристрою. Тобто ми будемо подавати тестові сигнали на входи і дивитися, чи коректно у нас відображається вихід. Ну, першим ділом потрібно визначитися з часовим діапазоном. Edit, Get End Time. Тобто це задати кінцевий час. Задамо, наприклад, його на рівні ста мікросекунд. сто мікросекунд. І е, потрібно задати е, величину однієї поділки, тобто grid size. Візьмемо, наприклад, поділимо її якби на два. п'ятсот нано. Ну, все-таки, все-таки краще кінцевий час. Кінцевий час взяти десять. От, от так я хотів. Так, значить, діапазон визначили. Далі потрібно додати наші сигнали. Insert Not or Bus, Not Linear, List. І у нас є сигнали. Виділяємо їх, контрол А, додаємо всі сигнали. Можна, звичайно, вибрати ті, які нам потрібні. Тиснемо ОК, ОК. От бачимо, у нас два входи і вихід відповідно моделюється, тобто поки він стан не визначений. Тому вхідні сигнали треба задати. Ну, наприклад, ми можемо в самому простому випадку value, count value, тобто значення буде працювати в режимі лічильника, в режимі генератора імпульсів в даному випадку з тривалістю імпульсу от десять наносекунд, ну, але це багато, дуже мало, мало. Виберемо, наприклад, наприклад, один, одна мікросекунда. Імпульси, бачите, з тривалістю одна мікросекунда, починаючи з нуля. Ну, а на виході Y два подвоїмо частоту, тобто задамо п'ятсот наносекунд. Також починаючи з нуля. Тут ми маємо комбінацію нуль нуль, нуль один, один нуль і один один. Тобто, ну і цей період знову повторюється, один період, ну і цих періодів там у нас п'ять періодів. Подивимося, як буде наша схема моделюватися в даному випадку.
Все, тепер все готово для того, щоб моделювати. Ну, знову ж таки, сигнали можна змінювати. Наприклад, от ми хочемо змінити сигнал, виділяємо його і, наприклад, даємо там, значить, нуля, ну, там, одиниці. Може, одночасно, чи, наприклад, два сигнали ми міняємо. Тут можемо один сигнал по одиниці, нуль задаємо, там також одиниці. Тобто ми можемо задавати різноманітні сигнали на вхід і дивитися, як буде реагувати відповідно вихід. Проведемо моделювання. Моделювання проведено функціональне. Можна проводити або функціональне, або часове моделювання, коли враховуються затримки. Ну, в даному випадку нам чисто функціональне моделювання, затримки нам не цікаві, тому що ми працюємо з кнопками. Тискаємо кнопку моделювати. Ну, звичайно, перед тим треба зберегти цей файл. Waveform, наприклад, по замовчуванню, зберігаємо проект і чекаємо, коли у нас закінчиться процес моделювання. У нас відкривається таке нове вікно, в якому ми бачимо. Ну, власне, бачимо його роботу, коли у нас на вході два нуля, а відповідно це означає на нашій платі це дві кнопки натиснені, то тоді на виході нуль. А нуль це означає, що у нас світлодіод буде світитися. Всі інші виходи, ну, при всіх інших, коли хоча б є одна одиничка, то на виході у нас одиниця. Тобто, власне, працює як елемент або. Ну, згідно з теоремою де Моргана, по тій схемі воно так і буде. Ну, давайте тепер протестуємо на нашій платі, і ми бачимо, що його можна вже зашивати в ПЛІС. Він цілком виконує ті функції, які ми хотіли. Тому все підготовлено. Переходимо до вкладки Tools на основній панелі Tools, Програми. Ну, можна також, от, от, от тут є на панелі. Це те саме. Ми використовуємо програматор U S B Blaster. От бачите, його треба спочатку підключити і подати живлення на схід. Коли ми подали живлення, підключили його. Setup Hardware. Бачимо, у нас є U S B Blaster. Вибираємо. Далі потрібно додати файл вихідний, add файл, output файл і тест два. Вибираємо, ставимо галочку, що програмувати цю конфігурацію нашу створену.
Натискаємо кнопку Старт. Бачимо, що у нас повністю завершилась успішно компіляція. Для того, щоб працювала наша схема, потрібно перезавантажити, тобто виключити і включити ПЛІС. Ну і спостерігаємо власне роботу. Тобто натискаємо першу кнопку, нічого не відбувається, натискаємо другу кнопку. Те ж саме. Натискаємо одразу дві кнопочки, у нас загорається. Одну відпускаємо, тут дві натиснути. Тобто проста функція І. Всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтеся. До побачення і наступних зустрічей.